Акумуляторний гайковерт для вантажних автомобілей. Крутний момент 2000 ньютон. Ось так вони йдуть по три штучки в ящичку. Або ось так один у такому чудовому кейсі. Ось так це виглядає зсередини. Два 6-амперних акумулятора. Великі головки 32 мм, 34 мм, 36 мм. Товстостінні ковані головки. Гайковерт сам. Такий важкенький. Велика тут іде великий квадрат і є перехідник з 3 четвертих на 1 втору для звичайних головок. Таким чином ставиться акумулятор, є підсвітка робочої зони. Тут у нас виставляється сила затягу, є реверс, блокування. Найнижча ціна в Україні. Підходить для вантажних автомобілей, ну, звичайно, і для легкових також. Замовити можна на сайті або по телефону.